Зустрілись в пеклі Ленін й Сталін на процедурах в казані, які проходять щонеділі ще й на відкритому вогні. Смола клекоче в казані, один такий на віп-персони, і лише тільки він для двох, а по боках стоять колони. У цю годину Сталін мовчки вивчає мову українську. За його страшний геноцид він получив таку прописку. За тих українських людей, що пухли з голоду і вмирали, а ті падлюки у Кремлі собі спокійно жирували. Ульянов Ленін той спокійно сидів і бульбашки ловив. Хотів спочатку щось сказати, та його Сталін перебив. Послухай, Вова, щось неладне в Росії знову почалось. Один ушльопок, твій він тьозка, пішов на Київ, довелось. Так виправдовується він перед усім своїм народом і ніби хоче врятувати, щоб не було для них позором. Загиблих воїнів своїх не хоче везти з України, щоб не лякати свій народ, а на хохлів кидає міни. Мабуть, він хоче замість мене вивчати мову українську, тому що я уже покаявсь, і нехай захопить морду кінську. Іосиф, ти вже заспокойся, казан для них там інший є. Дивися, скільки поступає, і чорт усіх їх признає. Прийдеться їм усім варитись в одному лише казані. Нехай ушльопок привикає в одному плавати лайні. Ось ти скажи, хіба ж ми крали, свого нічого не було. Чесно признаюсь, годували, та й чисте в нас було дупло. Він думає, що тут не знають усі земні гріхи його. Сюди ось прийде, так заплаче і забуде імені свого. Ілліч, товариш, ми з тобою вже скільки років тут сидим. Наверх гріхи нас не пускають. Ще довго нюхать нам цей дим. Скоріше Путіна прислали б, щось, щоб подивитись на нього. Кажуть, маленький він, плішивий, ну точна копія цього.
Володю, ти вже підкажи, я в інтернеті його бачив. І звали його там Пуйло, ще й чорт йому усе пробачив. Я чув, що душу він продав, за це йому все вибачають, а за ті сльози матерів, таке як нас, тут покарають. Товариш Сталін, ти пробач, мені здається, що він хоче схожим бути на тебе, і так як ти над всім регоче. Ну ти, Ульянов, вже загнув. Тоді часи були інакші. Не ми ж напали на когось, а він нехай кривляє квакші. Що українців заморив, це признаюсь тобі і каюсь, концтабори кругом зробив. Та я вже тут ледь-ледь тримаюсь. Його паскудника в казан, що розв'язав війну прокляту, а люди хай вирвуть з життя сторінку цю пом'яту. Вже зачекалися чорти, смола давно тут підігріта, та українську краще вчить, не досидить він там до літа.